Привіт! Вітаємо на каналі Дика природа. Сьогодні ми поговоримо про таких звичних і добре відомих нам пташок, як синиці. Мало хто знає, але у світі налічується приблизно шістдесят п'ять видів синичок. Здивовані? Залишайтеся з нами, буде цікаво. Отож, синицеві – родина лісових птахів, ряду горобцеподібних. Широко поширені в Євразії та на прилеглих островах, в Африці та невеликою кількістю видів представлені в Північній Америці. Родина об'єднує птахів, подібних як за зовнішнім виглядом, так і за способом життя. Сюди належать дрібні птахи. Довжина тіла у них сто – сто сімдесят міліметрів, вага від семи до двадцяти трьох грам. Дзьоб у синиць короткий, конусоподібний, зверху дещо заокруглений, з боків сплюснутий. Ніздрі покриті коротким твердим щетинковидним пір'ям. Лапи сильні та товсті, з міцними пальцями та сильно загнутими кігтями, якими зручно лазити по гілках дерев. Бігати по землі синиці не вміють, зате, подібно горобцям, вміють скакати. Хвіст досить короткий, рівний або з невеликою вирізкою. Оперення густе та м'яке. В Україні можна зустріти вісім видів синицевих, кожен з яких має певні особливості. Синиця велика. Маса її тіла від шістнадцяти до двадцяти одного грама, довжина близько чотирнадцяти сантиметрів. У дорослого самця щоки білі, на потилиці невелика жовтувата пляма. Інше оперення голови, горло, широка смуга посеред вола, грудей, черева і підхвістя чорні. На голові з полиском, спина оливково-зелена, надхвістя сіре. На сизувато-сірих покривних перах крила біла смуга. Воло, груди та черево яскраво жовті. Махові пера бурі, з жовтуватою облямівкою. Центральна пара стегнових пер блакитно-сіра, крайня пара біла, інші сірувато-бурі, з домішкою білого на кількох передостанніх перах. Дзьоб чорний, ноги темно-сірі. У дорослої самки чорна смуга на грудях і череві значно вужча. Жовта барва в оперенні нерідко блідіша. Синиця чорна. Пташка невеликих розмірів, маса тіла від восьми до десяти грам, довжина близько одинадцяти сантиметрів. У дорослого птаха верх голови і горло чорні, з полиском, щоки, потилиця і шия з боків білі, спина оливково-сіра, поперек і надхвістя рудуваті, на чорних верхніх покривних перах крила дві білі поперечні смужки, низ білий, з вохристим відтінком. Махові і стернові пера бурі, зі світлою облямівкою, дзьоб чорний, ноги сірі.
У молодого птаха верх голови і горло з бурим відтінком, щоки, потилиця і низ жовтувато-вохристі. Синиця блакитна. За розмірами менше за велику синицю. Маса тіла від дев'яти до дванадцяти грам, довжина близько дванадцяти сантиметрів. У дорослого птаха лоб і щоки білі, тім'я синє, з країв біле. Через око проходить вузька чорна смуга, яка з'єднується з чорно-синьою потилицею. Горло чорне, від якого до потилиці проходить чорно-синя смуга, що окреслює щоку. Спина, поперек і надхвістя сірувато-зелені. На синіх верхніх покривних перах крила біла смужка. Воло, груди і черево жовті. Махові пера бурі, з синьою облямівкою. Хвіст синій. Дзьоб темно-бурий, ноги сірі. У молодого птаха кольори тьмяніші. Верх голови сірувато-бурий, смуги на голові темно-сірі, крила і хвіст сірувато-блакитні. Синиця біла. Невелика і дуже рухлива синиця з характерним блакитно-білим забарвленням. Довжина тіла близько чотирнадцяти сантиметрів. Маса птахів в межах дванадцяти з половиною і п'ятнадцяти з половиною грам. У дорослого самця голова біла. Вуздечка, смуга на потилиці, смуги, які окреслюють щоки, синювато-чорні. Спина, плечі і поперек сірі. На темно-синіх верхніх покривних перах крила біла смуга. Надхвістя і низ білі. Махові пера бурі, з домішкою білого і синього кольорів. Середня пара стернових пер синя, крайня пара біла, інші сині, з білою кінцевою частиною. Дзьоб і ноги сірі. У молодого птаха білі частини оперення сірим або бурим відтінком, темні буруваті. Синиця чубата. Маса тіла десять-тринадцять грам. Довжина тіла близько дванадцяти сантиметрів. У дорослого птаха голова зверху чорно-бура, пера з білою верхівкою, на потилиці великий загострений чуб. Щоки білі, окреслені ззаду чорними смугами, горло чорне. На боках шиї чорні смуги, які заходять за задню частину шиї, спина, плечі, покривні пера верху крил, поперек і надхвістя сірувато-бурі. Низ білий, на боках тулуба і черева сірувато-вохристий відтінок. Махові і стернові пера бурі, дзьоб чорний, ноги сірувато-бурі. У молодого птаха чуб менший, іноді ледь помітний. Пера чуба і горла бурі.
Темні смуги на задній частині шиї розвинені слабо або відсутні. Дорослий птах від решти синиць відрізняється довгим чубом, а молодий тим, що пера верху голови з білою верхівкою. Гаєчка болотяна. Маса тіла від дев'яти до дванадцяти грам, довжина близько дванадцяти сантиметрів. У дорослого птаха верх голови і горло чорні. На голові металічний полиск, щоки і боки шиї сіруваті. Спина, плечові пера, поперек, надхвістя і покривні пера верху крил бурувато-сірі. Низ білуватий. Боки тулуба і черева сірувато-вохристим відтінком. Махові і стернові пера бурі. Дзьоб сірувато-чорний, ноги сірувато-бурі. Молодий птах схожий на дорослого, але верх голови чорно-бурий, без металічного полиску. Гаєчка пухляк. Маса від дев'яти до дванадцяти грам, а довжина тіла близько дванадцяти сантиметрів. У дорослого птаха верх голови і горло бурувато-чорні, щоки і боки шиї білі, спина, плечові пера, поперек, надхвістя і покривні пера верху крил бурувато-сірі, низ білуватий. На боках тулуба і черева сірувато-вохристий відтінок. На складеному крилі на другорядних махових перах білувата пляма. Махові і стернові пера бурі, дзьоб сірувато-чорний, ноги сірувато-бурі. Ремез. Птах менший за горобця. Маса тіла від восьми до одинадцяти грам. Довжина тіла близько одинадцяти сантиметрів. У дорослого самця голова і шия сіруваті. Лоб і широкі смуги, які проходять через очі, чорні, спина каштанова, світлішає до надхвістя. Частина покривних пер верху крил руда, інші каштанові. Горло біле, інше оперення низу жовтувато-біле, з каштановими плямами на волі і боках тулуба. Махові і стернові пера бурі, зі світлою облямівкою. Дзьоб темно-сірий, основа світліша, нога сірувато-бурі. У дорослої самки чорні смуги на голові вужчі, каштанові плями на волі і боках тулуба менші або відсутні. У молодого птаха голова і спина світло-бурі, чорного і каштанового кольорів в оперенні нема.
Синички – це в основному комахоїдні пташки. Але в природі вони харчуються і іншими дрібними безхребетними, а також рослинною їжею. Вони знищують величезну кількість шкідливих комах, їх личинок, молюсків і павукоподібних. За один день одна пташка здатна з'їсти величезну кількість шкідливих комах. Їх загальна вага майже дорівнює масі самої синиці. Раціон представників сімейства носить сезонний характер. Восени і взимку, коли комах немає, харчування синиць складається з рослинного корму. У цей час вони прилітають до поселень людини. Птахи часто відвідують годівниці, особливо люблять насіння соняшника, гречану, пшеничну, ячмінну крупи, рис. Оскільки синиці комахоїдні, а взимку їм важко відшукати комах, несолоне сало та вершкове масло стає чудовим замінником їхнього звичного корму. Характерна особливість синиць – вміння добувати їжу, висячи догори ногами на гілках. Так вони добираються до безхребетних тварин, які ховаються під корою. У синиць відмінна пам'ять, вони добре запам'ятовують місця, де добували корм. Орнітологи стверджують, що одна тільки пара синиць здатна захистити від шкідників не менше сорока дерев. Недарма цих птахів називають санітарами лісу. Синиці рідко видовбують для себе дупло в стовбурі дерева. Частіше вони вважають за краще використовувати для цих цілей занедбані гнізда інших птахів або ущелини в стінах. В приємному щебетанні синичок знавці розрізняють більше сорока різних звукових поєднань. Особливо люблять співати самці і щебечуть практично круглий рік, затихаючи тільки взимку. А на сьогодні у нас все. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, залишайте коментарі та діліться цим відео з друзями. Нам важлива ваша підтримка. Дякуємо, що залишаєтесь з нами.